Зрозуміло.
Звернувся, вони дадуть відповідь.
Скажіть, будь ласка, в яких цілях використовуєте? З яких підстав службовий автомобіль?
Що?
Amarok.
А це не службовий автомобіль.
А чий це автомобіль?
Це мого друга автомобіль.
Та як це вашого друга? А давайте підемо перевіримо, на кому він.
Отак. Це не приватний. Це не приватний. Перевірте ви в документах і тоді.
Він знаходиться на реєстрації в лісовому агентстві Овручському.
Ні.
Як це ні?
Ні.
А який транспортний засіб там знаходиться?
Ні. В Овручівському?
Да.
Там в нього список з тридцяти-сорока машин.
Там такий ж самий Amarok в нього числиться.
Точно, точно ні.
А М три сімерки.
Ні.
Це не ваш автомобіль.
Ні.
І не лісництво.
Ні.
А ви зараз перейшли в Д П Ліси України, правильно?
Так.
Е, столичний округ, правильно я розумію? Чим будете займатися там?
Згідно посадових інструкцій.
Яких? Тих, які ви займаєтеся в Олевську?
Ні. Ні. В Олевську не займаюся.
Ні? Ви знаєте, що контрабанда лісу там найвища? Добрий день.
Корупціонери?
Да. Ви знаєте, що там найвища контрабанда, вирізка лісів, і всі кажуть, що причетні до цього ви, а вас покриває Болоховець. Вам про це відомо?
Ні, невідомо.
Ну чому? Ми спілкувалися неодноразово там з представниками, лісниками, людьми, які закупляють пиломатеріал.
Якраз ви в Олевську, якраз ви в Олевську жодного разу не приїжджали.
А?
Ви, ви приїдьте.
Чому це? Ми Бондарчука запитували декілька питань, от, в Народичах, е, ну, Овруч, Овруч, я вибачаю, Овруч і Олевськ, ну, так е, найбільша вирубка незаконних чорного лісу.
Бондарчук в Олевську не працює. Ви ж за Олевськ запитали. Ну, то ви ж розкажіть.
Ви можете щось сказати про це чи ні?
А ви знаєте, що за два роки вирубка, незаконна вирубка в області зменшилася в два з половиною рази?
Угу.
Так.
Це з яких підстав?
А за який підстав?
Документально? Чи...
І в натурі. А ви знаєте, що губернатор видав розпорядження і в області працює рейдова бригада спільно із правоохоронцями і виїжджає щодня, чергує двадцять чотири на сім.
Віктор Анатолійович, те, що виїжджають бригади, ми вже знаємо, і ми бачили, що підриваються люди за указанням керівника народницького лісництва, який давав вказівку виїжджати, оглядати ліси, які ще не були розміновані. Ми це також знаємо. Просто цікава ваша причетність до цього всього. Всі е, кажуть про стіл, е, який е, Овруч поставили за триста тисяч. Це потрібно було чи ні?
Вони поставили чи не поставили?
Розсадники. Він стоїть, ми його бачили. Ну цей стіл.
Так запитайте директора, чи поставлено його, чи не поставлено.
Ну так вони всі уникають, розумієте, вони всі уникають, тому що це цікаво, чому вони уникають.
А чому уникають?
Вони кажуть, вони кажуть, нам, нам, нам указання дає Житомирське обласне лісництво, безпосередньо керівник, ви там були ще на той період, коли ми з ними спілкувалися.
Ну так заїдьте, поспілкуйтеся, хай дадуть відповідь, чому вони уникають.
І е, вони кажуть, що це ви їм даєте такі настанови. Ось.
Я таких е, настанов не даю, хай вони підтвердять. Письмово, усно, е, відео запишуть, що я їм такі вказівки даю, воно ж має мати підтвердження.
Зрозуміло.